Шоу «Ранок вдома» розпочинається, і ми вітаємо всіх з новим днем.
Який з вами зустрічаємо ми, ведучі лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
За роялем маестро Костянтин Драголюк. На кухні кулінарний експерт Чаба Бакош.
Отже, протягом найближчих двох із половиною годин.
Про те, коли насправді почалося російсько-українське протистояння.
Як своє місце на цій війні знаходять люди з різними навичками, вміннями і можливостями.
Про мирну галузь економіки, що встояла під час війни та активно розвивається.
І про незламних українок, які реалізуються та допомагають країні з-за кордону.
Новини спорту, модні поради, медичні консультації, зустрічі з цікавими гостями, мультфільми і музика.
І це аж ніяк не всі наші плани на сьогодні. Не зволікаємо, починаємо втілювати їх в життя.
Дякуємо Збройним силам України за можливість жити та починати новий день. На календарі двадцять перше квітня. Сьогодні Всесвітній день міграції риб.
М.
Ця дата виникла задля привернення уваги до важливості відкритих річок і мігруючих риб. От ти знаєш, навіщо рибам взагалі е, ті мандри?
Риби мігрують у пошуках їжі та місць розмноження. Одні прямують за джерелом їжі, змінюючи місце проживання відповідно до пори року. Інші можуть нереститися лише там, де самі з'явилися на світ.
Як, наприклад, лосось. Він орієнтується у воді завдяки нюху. Кожна риба добре пам'ятає запах річки, де вона народилась, прямує слідами і зрештою потрапляє до своєї колиски.
Це ранок вдома, і ми сподіваємося, що всі українці повернуться до своєї колиски якомога скоріше. Ну а зараз із рубрики «День в історії» дізнаємося про інші важливі події двадцять першого квітня.
двадцять перше квітня, сімсот п'ятдесят третій рік до нашої ери. Саме цей день вважають символічною датою заснування Рима. Її встановив італійський вчений Марк Терентій Варро. Згідно з легендою, вічне місто заснував один із братів-близнюків, яких іще немовлятами кинули на березі річки, після чого їх знайшла та вигодувала вовчиця. Коли брати Ромул та Рем виросли, вони вирішили заснувати нове місто на берегах Тибру. Але під час суперечки, хто буде головним, Ромул убив Рема. І потім сам заснував місто та назвав його своїм іменем. Латиною воно звучить Рома, тобто Рим. Відтоді римляни почали своє літочислення, а зображення вовчиці з двома малюками стало емблемою вічного міста.
двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот двадцять шостого народилася королева Великої Британії Єлизавета Друга. Вона правила країною сімдесят років і встановила рекорд із перебування на британському престолі. Юна королева очолила країну після смерті батька. На той момент їй було двадцять п'ять. Під час Другої світової Єлизавета вступила до жіночого допоміжного територіального корпусу. Це підрозділ армії, в якому служили тільки жінки. Там вона вивчилася на автомеханіка та водія вантажівки і стала першою жінкою з королівської сім'ї, яка служила в армії. Зі своїм чоловіком, принцем Філіпом, Єлизавета познайомилась, коли їй було вісім, а Філіпу тринадцять, та почуття між ними виникли кілька років по тому. тисяча дев'ятсот сорок сьомого відбулась церемонія одруження. У щасливому шлюбі пара прожила більш як сімдесят років. Єлизавета Друга ще за життя стала одним із символів Сполученого Королівства. двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року відбулась перша вистава трупи Київського театру драми і комедії. На той час власного приміщення у творчого колективу ще не було, тож прем'єру давали у тодішньому театрі «Ляльок» на вулиці Шота Руставелі. Наступні три роки актори мандрували і грали вистави у всіх театрах та палацах культури Києва. І лише у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого влада міста віддала колективу будівлю кінотеатру. Зараз заклад відомий як Київський академічний театр драми та комедії на лівому березі Дніпра. На його сцені, зокрема, виступають Володимир Горянський, Володимир Задніпровський, Ірина Мельник, Олеся Жураківська. У репертуарі театру драми і комедії понад п'ятдесят вистав. Навесні двадцять другого через вторгнення Росії в Україну театр працював за кордоном і своїми виставами розповідав світові про війну. Одна з них «Погані дороги» за п'єсою Наталки Ворожбит. Спектакль розповідає воєнні історії з Донбасу дві тисячі чотирнадцятого року. Частина колективу театру драми та комедії зараз служить у Збройних силах України і Нацгвардії. А яким буде двадцять перше квітня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.